Воздух, природа завжди гарна. Більшість зараз молодь тікає десь в город, а в село приїжджають на виходні. Якщо порівняти ділянки в глухоманів певний хліба, нічого нема, то це ще нічого хороше. А в вас у нас є все. Є магазини, є хліб, є все, так нічого ще можна жити. Ну, залишаються ті, яким подобається. Тут умови складають. От, наприклад, вдома вже всі роблять, воду підводять, газ підведений. В кожному дворі вже так, як в городі, виходить. У минулому році в нас запалили голубий вогник, якого ми чекали дуже довго. Ми щиро вдячні саме цьому часу, що ми живемо такий час, що вже 23 роки незалежності люди давно напалили газом, а ми тільки почали, але ми... Дуже вдячний всім, хто допоміг до цього це нам зробити. В основному фінансували по селі газопровід самі жителі громади. У нас гарний будинок культури. Вон, він зберігся за радянських часів. Бажано б зробити, ще покращити його, зробити ремонт, бо не все гаразд, не все так, як хотілося б. Село доволі цікаве, також мальовниче. Відпочити є вечірній клуб, відкривають нас там, танці. Можна зробити, хто хоче, приходить. Є також там на всякі свята в клубі, є концерти проводять всіляки. Так, є, відпочинок доволі такий хороший. Таке в нас пічне опалення. Отак От ми гріємось взимку. Хотілося б кращого, звичайно. Щоб зберегти книжковий фонд, приходиться і дрова самим заготовляти, і палити ними, ну щоб підтримувати якусь культуру на селі. Всього у нас дві групки є на будинок культури. Деякі міроприємства, які ми проводимо, ми репетиції ми гріємося біля них, а інші кімнати в нас не опалюються. Там холодно, треба одягатися і взуватися тепліше. Хто не обіцяє, тут гал дітей багато. Так. Того року в нас цього року пішло 11 діток, перший клас. Це вважається, ну для села це хорошо. Оце все нові дітки, тому що я була в упуску. Оце вийшли всі нові дітки. Вони тільки прийшли. У нас були старші дітки, 5-6 років. А це вже ось набрали менше. Я вже всіх знаю, як звати вже все все, все, все. Ми вже з ними подружилися. Вже вже вони почали мене слухатися, і всі хороші і, і хороші, чудові дітки. Так, Віталій. Діток є багато, бажаючих відвідувати лицей садок теж. Дітки харчуються три рази, музичний керівник є, танцюють, малюють, співають, навчаються. Тут була лікарня в аварійному стані, вікна міняли, поли міняли, всередині робили, приміщення там робили ремонт. Дуже дуже все гарно і чудово. Я побувала в багатьох школах нашого району, але з упевненістю можу сказати, що наша є все ж таки найкращою завдяки нашим батькам, дирекції школи, які постійно піклуються, підтримують її в відповідному порядку. Доглядають тут дуже дружній, шкільний колектив. Вчителі завжди можуть допомогти учневі, якщо він з чимось не справляється. В школі організовано харчування дітей, але для того, щоб здешевити харчування, батьки надають належну допомогу. В даний момент ми бачимо, що підвезено і картоплю. І цибулю, і буряк, і морковку, і капусту, і петрушку. Тобто, все це піде для наших. Це натуральні продукти, які будуть використані для приготування харчування, для приготування обідів для наших школярів. Чому на конячці, а не на автобусі, наприклад, на машині? Ну, Насамперед, це найбільш дешевий транспорт. Діток у нас вистачає класи у нас наповнені. І я хочу, щоб наше село процвітало. Молодь залишається. В нас переважно молодий педагогічний колектив. На даний момент школа має 123 учні. Маємо 20 молодих вчителів, які працюють, виховують наших діток. Маємо 11 класів. Живемо, працюємо. Дуже приємно, що в цьому році вже змінилася тенденція від зменшення кількості учнів до збільшення. Якщо в минулому році у нас, поза минулому році, в перший клас прийшло 6 діток, в минулому році прийшло 8 діток, то в цьому році у нас прийшло 13 дітей. Тобто тенденція йде до збільшення дітей. Школу підтримують, в основному педагогічний колектив і батьки надають посильну допомогу, що тільки можуть. Разом з тим необхідно. Сказати, що є прості учні, які досягли в своєму житті досить непоганого такого фінансового становища, також допомагають. Якби не ми, так. якби не батьки, якби не та допомога, то школи, напевне, давно вже позачиняли, собі пропали б. Дуже приємно, що навіть ті прості фізичні підприємці, які є на території сільської ради, також допомагають. Є на території підприємство сільськогосподарське. Вони орендують нас землі. В нас укладена з ними соціальна угода, в якій сума не вказується соціальної угоди, яка але вони постійно нам допомагають, коли ми звертаємося. За радянських часів ця культура була основною в цьому господарстві, і саме тоді він називали цукровим Донбасом. Сьогодні у цукровій галузі інші часи важкі. А колишній колгосп живе краще ніж сусідні села. Селяни не дали знищити господарство. На цих землях з'явився інвестор, який знайшов новий ринок збуту для буряка. Хай і не такий великий, як раніше. Орендатор земель став розвивати тут і інші культури. Раніше саме село Івча, і не тільки село, а приближені територіальні громади працювали із культурою, такою як цукровий буряк і вони переправляли свої культури на село Уладівка. але сьогодні, на жаль. Цей сахарний завод вже порізали, і люди вже змушені або взагалі не сіяти цукровий буряк, або вже відправляти десь набагато далі, набагато більше кілометрів і затрачати на це найбільше коштів. Зараз більше, напевно, сіють не цукровий буряк, тому що ви бачите, що цукрова галузь у нас взагалі вона. Збиткова, тому що нереально, напевно, якщо мішок цукру коштує до 300 гривень, які затрати на нього йдуть і на це все. Тому наші сільгоспвиробники, вони більш вирощують ті е, зернові, які вони більш йдуть на ринку збуту, де вони мають ринок збуту. Зовсім не. це соя, це ріпак. Тут створено товариство Товк Мільницьке, в яке входить 10 виробничих підрозділів, які займаються виробництвом молока. Це основне завдання цих виробничих підрозділів виробляти молоко. В цьому виробничому підрозділу Івча тут ми вирощуємо нетелі, які після того поповнюють, ну, поповнюють стада, стада корів. Ну і Зараз тут заготовляємо корма. Заготовляємо силушну кукурудзу для скота, який є в нашому господарстві. А як є скот, то є й молоко, є надої, повишаються. Зараз ми село лосуємо. Мій обов'язок під'їжджати до комбайна, забирати кукурузу і завозити на ферму на подальшу переробку його. І вже на, на зиму вже буде сілос. Працюємо на фермі з строїтелем, ферму строїмо. Нову ферму? Так. Да. Як давно від, від весне. Там проходить зараз капітальний ремонт, де в подальшому вони планують довести поголів'я до півтори тисячі. Це було для, для нашого населеного пункту дуже добре, так як ми не є тим населеним пунктом, через яких проходять траси проїзні. Люди не мають можливості просто в зв'язку з поганим сполученням з районним центром не мають можливості виїжджати на роботу. Тому якщо будуть ферми, буде худоба, будуть люди мати робочі місця. Не працюю, сиджу зараз вдома. Коханий в даний момент зараз теж вдома стоїть в центрі зайнятості. Тримаємо хазяйство: корови, свині, кози, гуси, кури, качки і так живемо. Самі вживаємо і трошки продаємо, щоб було, за що дітей, діти, взути, в школу відправити. А скільки дітей у вас? Троє. Одна дівчинка ходить в другий клас старша, а хлопчик пішов цього року в перший клас. Приблизно, ну, напевно, 60% безробітних. І тих, хто, наприклад, працює, де вони їдуть, шукають там, де можливість, але вони працюють як неофіційно. Чоловіки в основному виїжджають в Росію на заробітки, жінки залишаються вдома. Ми готуємо для своїх робітників смачний борщ Перший, другий і третій. І безкоштовно їдять наші селяни, які працюють на полях. Продукти нам доставляють завжди свіжі для робітників. Все свіже. Ми і, і, зарплату отримуємо вчасно, все в нас добре. Аванс і зарплата йде. У мене, наприклад, як за складу МСМ, у мене зарплата отримається 1600 гривень. Я села це. Ну, Зарплата в мене буває різна. У нас немає такої стабільної зарплати, у нас все йде від вироботки. В середньому 2 тисячі 2,5. Я думаю, що в селі це нормальні гроші, тому що тут не треба платити за житло, ну, тут лише за газ, за, за світло і, і все. А так, в основному тут все своє. А якби не ірандатор земель, який взяв землі ці в оренду. Практично тут все село не розвивалося, не було б виробництва, ну взагалі воно не працювало. після розвалу Радянського Союзу, головою колгоспу колишнього, був мій батько Глагін Анатолій Васильович. І в нас так в родині поведено, що з діда прадідами є. крові нас і хліборобство. І на той момент наша основна задача була ну, скажімо не наша, я ще був малий, був батько, була задача з нас зберегти. Те, що ми бачили, все валиться навкруги, все розпадається. І надіялися на краще. Ну, щоб надіятися на краще, треба було зберегти те, що ще залишилося. От при тому, що по, по нашій окрузі всі колгоспі і родогоспи попадали, в районі нас лишилося із 23 колгоспів фактично 4, А із тих, де, де тримали худобу, фактично 2. Ми вкладаємо певний внесок в цю структуру, ми її розвиваємо і. Робимо і ведемо до кращого, до більшого. Саме завдяки людям збереглися, збереглося це село, саме населений пункт, територіальна громада, де є ну невеличка, але соціальна сфера, де є будинок культури, де є дитячий садочок, де є школа. Практично вівці зараз немає необроблених земель. Землі обробляються, люди мають роботу. Відповідно, якщо мають роботу, то мають і зарплату. І відпадає така проблема, де взяти шматок хліба для своїх дітей. Якщо ми взяли ось ось її маму, її маму, вона вже має можливість піти на роботу, дитина вже завідуму доглянута. Є в мамі робота і в нас роботи. Ми знаходимося в 50 кілометровій зоні від обласного центру, тобто це територія, яка притаманна і дуже гарна. Там де є газ, тепло, ми можемо. Процвітати і далі працювати. і хотілося б саме щоб найбільше уваги звернула на такі села, це держава, тому що сьогодні від держави немає ніякої підтримки. А як, якби давала б держава підтримку населеним пунктам, тим бачиш, що Вінницька область, вона є аграрний, аграрна область, то б і не тільки Вінницька область, а сама Україна процвітала саме на рівні СНГ, а й навіть на європейському рівні саме на сільському господарстві. А так як держава нам допомагає, краще вона. Скажем, не заважала нам, було б легше працювати, ніж ота допомога. Допоможуть на копійку, а потім 5, 6, 7, 10 перевірок. Цю копійку перепровіряють. В Кінці в кінці ми ще мусимо за за ту тисячу якоїсь дотації, якої колись получили. Мусимо 5 тисяч штрафу повернути за те, що ми оказується не в цільовим використали. Аж куди ж тут можна не цільове використовувати. Планів в нас є дуже багато, але все під плани треба фінансування.